Отож, ми далі продовжуємо новинами. Зібрали для вас у добірку усе головне і важливе і готові вам розповісти. У прикордонному селі Семенівської громади на Чернігівщині російські безпілотники вдарили по мирних жителях. За даними Чернігівської О В А, поранення дістали шістдесятидворічний місцевий мешканець та п'ятдесятишестирічний водій пожежної команди, який саме був на службі. Обох чоловіків ушпиталили. Лікарі оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. Шестеро людей дістали поранення на Дніпропетровщині через російську агресію. Про це повідомив керівник області Сергій Лисак. Окупанти вдень обстріляли Нікопольщину еф пі ві-дронами та артилерією. п'ятдесятидев'ятирічна жінка ушпиталена. Решта на амбулаторному лікуванні. Внаслідок атаки пошкоджені п'ятнадцять приватних будинків, господарські споруди, гаражі, парники, авто та лінія електропередачі. Понівечений спортклуб. На Синельниківщині потерпали Маломихайлівська та Межівська громади, а ворог застосував авіацію та безпілотник. До лікарні доправили місцевого жителя. На Херсонщині літній чоловік підірвався на вибуховому пристрої. Про це повідомили у прокуратурі області. Трагедія трапилася поблизу села Одрадокам'янка. Місцевий житель випасав худобу та натрапив на вибухівку. Він загинув на місці. Прокуратура порушила за фактом кримінальну справу. Ситуація на Куп'янському напрямку лишається напруженою. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Наші воїни зривають спроби росіян переправитися через річку Оскіл на човнах. Більшість загарбників знищені артилерією, мінометами та еф пі ві-дронами, кажуть військові. Для атаки на Куп'янськ окупанти перевдягаються у цивільне і намагаються сунутися малими піхотними групами. Також українські захисники розповіли, що росіян, які лізли до Куп'янська газогоном, втопили у трубі. Російські терористи мінують дрова у Козачій Лопані на Харківщині навмисне, щоб гинуло мирне населення. Керівник Дергачівської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко виклав відео із дерев'яною обманкою від окупантів із вибухівкою всередині. Коли місцевий житель піднімає таке поліно, щоб забрати додому у господарство, міна детонує. Також росіяни за допомогою реактивних систем залпового вогню дистанційно мінують місцевість. Міни розкидані по усій Козачій Лопані. Транспорт, зокрема і евакуаційний, просто не може пересуватися, пише голова ем ве а. Україна готується, що війна триватиме і у дві тисячі двадцять шостому році. Про це заявив міністр фінансів Сергій Марченко, представляючи проект держбюджету на наступний рік у Верховній Раді.
За його словами, усі доходи країни понад два і вісім трильйони гривень підуть на безпеку та оборону. Видатки на армію зростуть до майже двох і восьми трильйонів гривень, що становить більше половини усіх витрат держави. Разом із цим уряд прогнозує певне економічне зростання. В В П може піднятися на два і чотири відсотки, середня зарплата до тридцяти тисяч гривень, а мінімальна – до восьми тисяч шістсот гривень. Курс гривні закладено на рівні сорок п'ять і сім за долар.
Ми дійсно заклали ресурс на сектор безпеки і оборони достатній для того, щоб вирішити ті задачі, які перед ними стоять. Звичайно, запит і потреби сектору безпеки і оборони не співрозмірні з можливостями державного бюджету України. Щодо конкретних доплат, виплат і стимулювання груп оперативного реагування, ви знаєте, що рішення про такі стимули приймаються оперативно. Президент України одноосібно тримає руку на контролі, визначає пріоритетні спрямування тих або інших доплат на ті сектори і ділянки, які потребують найбільшої, найбільшої підтримки.
Європейська комісія таки погодила дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Про це повідомила речниця Єврокомісії Паула Піньо. Цього разу обмеження торкнуться одразу кількох ключових сфер – від банківського сектору і енергетики до операцій з криптовалютою, які Москва активно використовує для обходу попередніх санкцій. Деталі пакета сьогодні оголосить президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У Брюсселі наголошують, мета – ще більше обмежити ресурси Кремля, якими він фінансує війну проти України.
Then we have just lowered the crude oil price cap to forty-seven point six dollars.
Ми щойно знизили цінову стелю на нафту до сорока семи і шести долара.
To strengthen enforcement, we are now sanctioning one hundred eighteen additional vessels from the shadow fleet.
Для посилення контролю під санкції потрапляють ще сто вісімнадцять суден тіньового флоту. Загалом їх уже понад п'ятсот шістдесят.
In total, more than five hundred sixty vessels are now listed under E U sanctions.
Великі трейдери «Роснефть», «Газпромнефть» тепер під повною забороною будь-яких операцій. Ми йдемо далі, накладаємо обмеження на нафтопереробні заводи, трейдерів і хімічні компанії в третіх країнах, зокрема в Китаї.
Major energy trading companies, Rosneft and Gazprom Neft, will now be on a full transaction ban.
За три роки доходи Росії від нафти в Європі впали більш ніж на дев'яносто відсотків.
And other companies will also come under asset freeze. We are now going after these who fuel Russia's war by purchasing oil in
І тепер ця сторінка остаточно перегорнута.
Київ активізував переговори із союзниками про юридично обов'язкові гарантії безпеки. Перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця каже, прогрес є, але проривним моментом стало особисте підтвердження Дональда Трампа, що США готові брати участь у захисті України. Також він звернувся до Європи. Якщо європейці справді серйозно ставляться до своєї безпеки, їм час ухвалювати складні рішення, наголосив він.
So I think it's the duty, not
Тож я вважаю, що це обов'язок, обов'язок європейських політиків іти до своїх виборців і за потреби навіть вдаватися до цинічної риторики, щоб пояснити кожній сім'ї у Великій Британії, у Німеччині, в Іспанії, у Франції, чому їхній добробут залежить від здатності України захищати себе і захищати весь континент.
itself and to defend uh, the entire.
Європейська комісія хоче створити новий механізм фінансування для України, так званий репараційний кредит. Його планують підкріпити доходами від заморожених російських активів, але самі рахунки чіпати не будуть, пише Reuters. Єврокомісар Валдіс Домбровскіс пояснив, Україна поверне ці кошти тільки після того, як отримає від Росії репарації за війну. Це має стати додатковою фінансовою подушкою на тлі скорочення прямої військової допомоги США. Зараз у країн джі сім заморожено близько трьохсот мільярдів доларів російських активів, найбільше у бельгійському депозитарії «Євроклір». Частина цінних паперів уже погашена і перетворилася на готівку. Міністр фінансів Німеччини зазначив, що Берлін готовий відіграти свою роль.
Wir haben deutlich gemacht im Koalitionsvertrag, dass wir bereit sind, auch darüber zu reden, bei all den auch juristischen Schwierigkeiten, die es gibt, wie man die russischen Gelder noch intensiver nutzen kann, um der Ukraine zu helfen und sie zu unterstützen.
Ми чітко зазначили в коаліційній угоді, що готові обговорювати, попри всі юридичні труднощі, як інтенсивніше використовувати російські активи для допомоги Україні. Фінансова потреба там очевидна. Ми хочемо виконати свою відповідальність перед Україною, але я також хочу сказати, усе слід ретельно перевірити, і наразі ми чекаємо на конкретні пропозиції від Єврокомісії.
Es gibt dort einen finanziellen Bedarf. Wir wollen unserer Verantwortung für die Ukraine nachkommen. Nur ich sage Ihnen auch, alles muss genau geprüft werden und wir warten jetzt erstmal sehr konkret auf die Vorschläge durch die Europäische Kommission.
Та Німеччина готова відіграти роль країни, яка шукає можливості, а не ставить блокування.
Aber Deutschland wird eine Rolle einnehmen, bei der wir Dinge möglich machen wollen und nicht bei der wir Dinge blockieren.
Україна і Росія досі не сіли за стіл переговорів про завершення війни. Єдине, що працює зараз – гуманітарна частина, звільнення та обмін полоненими. Про це в інтерв'ю сі ен ен розповів секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Він нагадав, що Київ підтримав ініціативу Дональда Трампа щодо мирного процесу. Тепер справа за Росією. Умєров також прокоментував слова Трампа, що Путін його підвів. Він зазначив, що президент США – єдина людина, яка може завершити цю війну, але Росія не демонструє готовності до миру. За словами секретаря ер ен бе о, після саміту на Алясці Москва лише посилила удари, а Україна натомість вже отримує перші партії зброї, яку для неї купує Європа у США. Але потреба у додаткових системах пе пе о і дронах-перехоплювачах лишається.
Я думаю, ініціативу президента Трампа треба підтримати. Усі ці країни мають добрі відносини з Трампом, і світ має почути сигнал. Чим більше вони купують російську нафту та газ, тим довше триватиме війна. Якщо вони справді за мир, мають припинити. Ми повинні обмежити приплив грошей до Росії.
Росіяни хочуть відправити полонених бійців батальйону «Айдар» на двадцять чотири роки за ґрати. Про це пише російське видання «Медіазона». вісімнадцятьох українських захисників обвинувачують в участі у терористичній організації та насильницькому захопленні влади. За інформацією медіа, на суді українці повідомляли про тортури, яких вони зазнають під час так званого слідства. Бійці двадцять четвертого окремого штурмового батальйону «Айдар» потрапили до російського полону на початку березня дві тисячі двадцять другого року під час бойових дій за село Гранітне на Донеччині. У липні дві тисячі двадцять третього у Ростові-на-Дону розпочався так званий суд над ними.
У Києві успішно прооперували захисника Азовсталі, який рік провів у полоні із кулею у серці. Про це повідомляє генеральний директор Інституту серця Борис Тодуров. Лікарі видалили кулю і кажуть, що вона дивом не пошкодила життєво важливі органи українського бійця.
Куля п'ять сорок п'ять знаходилась в серці нашого хлопця, який е, три роки провів у полоні, захищав разом з азовцями е, Азовсталь. Е, пораненого взяли в полон під час е, атаки на Маріуполь. Три роки він був в полоні е, у росіян, і два місяці тому його обміняли, і три роки він був з цією кулею, прожив. На щастя, вона нічого не пошкодила, і зараз ми її видалили. Пощастило хлопцю. Думаю, що проживе довге і щасливе життя.
Загибель прокурора у Д Т П. У Житомирі затримали водія, який спричинив смертельну аварію. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора України. Подія трапилася напередодні ввечері. Кермувальник легковика «Фольксваген» на пішохідному переході збив чоловіка. Ним виявився п'ятдесятиоднорічний працівник Житомирської обласної прокуратури. Внаслідок аварії потерпілий був тяжко травмований та помер у лікарні. Триває слідство. Українські шахраї відкрили міжнародний кол-центр і видурювали гроші у громадян Центральної Азії та Європи. На їхньому рахунку понад чотири з половиною тисячі жертв. А збитки перевищують сто вісімдесят шість мільйонів гривень. Схему прикрила Національна поліція і з'ясувала, що зловмисники пропонували фіктивну юридичну допомогу із податками, судовими зборами та іншими послугами. На гачок попалися жителі Казахстану, Узбекистану, Киргизстану, Таджикистану та країн Є С. Дев'ятьом шахраям повідомили про підозру. Вилучили у них комп'ютери і банківські карти. Кожному загрожує до дванадцяти років із конфіскацією. Поліція Одеси викрила цілий наркокартель. Його члени постачали психотропні речовини клієнтам по всій Україні та за кордон. Зілля ховали у дитячих речах та іграшках, користувалися закладками і чат-ботами. Правоохоронці вилучили понад шістнадцять кілограмів наркотиків, обладнання для виготовлення і гроші. Загальна вартість конфіскованого на чорному ринку оцінюється у двадцять три мільйони гривень. П'ятьом учасникам угрупування загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна.
Працює національна поліція! Всіх на підлогу, працює національна поліція!
Поміщуємо пластиковий детектор. Поява фіолетового або синьо-фіолетового кольору або синього свідчить про речовина, яка знаходиться в цьому контейнері, є потенційним наркотиком.
До злочинного угрупування входило п'ятеро осіб. Троє чоловіків орендували в Одесі приватний будинок і влаштували в ньому нарколабораторію, закупивши спеціальне обладнання, прекурсори та реактиви для виготовлення особливо небезпечної психотропної речовини. Двоє дівчат допомагали здійснювати збут товару.
Одеські прикордонники разом із поліцією викрили схему, яка виглядала наче сюжет із кримінального серіалу. Щоб обдурити правоохоронців, наркотики ховали у дитячі іграшки, водяні пістолети та корпуси машинок. Дві такі посилки вже їхали автобусами до Румунії та Молдови, але були перехоплені. Під час обшуків знайшли понад шістнадцять кілограмів психотропів, двісті п'ятдесят літрів хімікатів і цілий комплект обладнання. Загальна вартість вилученого близько двадцяти трьох мільйонів гривень. Затримали організаторів схеми. Серед них були і неповнолітні. Усім уже повідомили про підозру. Слідство триває. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп та лідер Китаю Сі Цзіньпін поговорили телефоном. Розмова була позитивною і прагматичною, пишуть китайські ЗМІ. Сі подякував Америці за допомогу у Другій світовій та закликав уникати односторонніх санкцій. Він також наголосив, TikTok має працювати за ринковими правилами. Трамп сказав, що йому сподобався парад у Китаї на честь вісімдесятої річниці перемоги. Обидва лідери погодилися співпрацювати заради миру. Після розмови Трамп у соцмережі відзвітував, що лідери досягли прогресу у багатьох важливих питаннях, включно із необхідністю припинення війни між Росією та Україною. Також сторони домовилися зустрітися на саміті АТЕК у Південній Кореї. Глава Білого дому повідомив, що на початку наступного року планує поїхати до Китаю, а Сі Цзіньпін згодом відвідає США. Три російських винищувачі Міг тридцять один перетнули повітряний простір Естонії, перебували там дванадцять хвилин. Із диспетчерами не зв'язувалися, польотних планів не мали. Йшли із вимкненими транспондерами, щоб їх не ідентифікували. Ем зе ес Естонії негайно викликало представника російського посольства і вручило йому ноту протесту. За рік це вже четверте порушення повітряного простору Естонії з боку країни-терористки, пише агенція Reuters. Офіційний Таллін назвав це провокацією і закликав до швидкого політичного і економічного тиску на Москву. Ну а НАТО піднімало для перехоплення італійський еф тридцять п'ять. Я нагадаю, Міг тридцять один – це носії гіперзвукових ракет «Кинджал».
Стіна дронів на східному фланзі НАТО. Єврокомісар із питань оборони Андрюс Кубілюс анонсував переговори із міністрами оборони Альянсу про реалізацію цього проєкту. Йдеться про комплекс сенсорів, систем радіоелектронної боротьби та зброї, здатних виявляти і збивати безпілотники ще на підльоті. За словами Кубілюса, ідея обговорювалася ще до останнього інциденту із російськими Б П Л А у Польщі. Але ця атака підштовхнула союзників до дій. До переговорів приєднаються також міністри оборони східноєвропейських країн та представник України. Київ ділитиметься своїм бойовим досвідом і технологіями протидії дронам. Вартість стіни дронів поки що не розголошують. Експерти припускають, що систему можна буде запустити протягом року. Брюссель планує розморозити для Угорщини п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро, аби зняти вето Віктора Орбана на нові санкції проти Росії. Про це пише Financial Times. Рішення по дев'ятнадцятому пакету санкцій проти Р Ф треба ухвалити одноголосно. Ну а Будапешт і Братислава вкотре погрожують блокувати. Орбан, який готується до виборів, традиційно спирається на дешеві російські енергоносії. Раніше він уже отримував мільярдні транші з Є С в обмін на поступки. Тепер, схоже, історія повторюється.